Вітаю, шановні! Ми це уявляли, ми про це думали, а головне, ми це зробили.
Ні, це не інтенсив на чотирнадцять днів, це не марафон на місяць, де ви начебто будете вчитися радіти ранку, рахувати калорії, говорити афірмації і робити ягодичний мостик.
Ми створили ком'юніті, де ти отримаєш повністю мультидисциплінарну, компетентну підтримку з боку психотерапевта, а саме це надання психологічних рекомендацій, підтримки і супроводу для покращення твого гармонійного самопочуття.
Дієтолога – ознайомлення з раціональним харчуванням і донести тобі, що здорове свідоме харчування – це смачно, недорого і зовсім не напряжно.
Тренер, ти дізнаєшся, що фітнес – це не тільки перекачані м'язи, ранкові пробіжки і виснажливі тренування. Це задоволення від того, що ти зможеш значно більше, ніж ти можеш собі уявити.
Однодумці, де ти зможеш поділитися власним досвідом, отримати належну підтримку з боку інших людей і зрозуміти, що всі зіштовхуються з перешкодами і немає нікого ідеального.
Щодня ми робимо маленькі вибори, які формують наше життя. Замість того, щоб витрачати ресурси на щось миттєве, приєднуйся до нашого ком'юніті, де кожен день ти будеш отримувати підтримку, знання і мотивацію для покращення свого життя.
Інвестуй в себе та стань частиною нашого захоплюючого, важливого і надкорисного проєкту.